Запаковувалися в коробочки. За вогниками впізнаватимуть одні одних. Душі, як кульки. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійних фанатиків, прошу. Проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Вчора ввечері я, Luce-Casar, у медитації чаювання з царицею ангелів летіла разом із Архангелом Михаїлом до небесного шпиталю. Там Марія реабілітовувала душі розвтілених воїнів, готуючи їх до швидкого майбутнього втілення. Таких душ було багато. Запитала матір Марію, куди ці душі підуть після шпиталю. За відповіддю на дане запитання вона мене скерувала до Ісуса. Тож далі я пішла у медитацію зустріч з Ісусом. До Сина Божого стояла довга черга душ. Кожна, яка підходила до нього, отримувала вогник. Я запитала Ісуса, що це за вогник? Він відповів, за цими вогниками вони впізнаватимуть одні одних на землі. Вогник – то вище я душі, її святе я Христа. Скільки душ загиблих воїнів підуть швидко у нове втілення, поцікавилася. сімдесят відсотків, отримала відповідь. Крім вогників, душі мали у руках листочки з описами своїх нових втілень, де, коли, у якій сім'ї. Ці листочки вони отримали від владик карми. Далі власне видіння про воїнів розповідає світлячок Амадея. У чаюванні з царицею ангелів в саду на траві відпочивали багато військових у військовій формі і касках. Ніби нічого особливого, вони просто є там у саду. Якісь з них сидять групою, спілкуються, а хтось лежить на траві, відпочиває. Звернула увагу на те, що воїни сиділи і відпочивали в касках, ніби не встигли зняти їх після бою.
Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Запрошую також на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах ви навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, і своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Якщо мої медитації, а також інформаційні відео вам до душі і допомагають змінювати ваше життя на краще, для гармонійного енергообміну ви можете подякувати мені за них донатом для розвитку каналу. А я щиросердечно дякую вам за ваші перші донати. Бачила величезну дорогу, ділиться власним видінням світлячок Алайя. З однієї сторони дороги стоять наші хлопці, з іншого російські загарбники. У руках російських загарбників величезні повідки з собаками. У собак зуби висуваються, як в акул. Вони нападають на наших хлопців, відгризають їм то руку, то ногу, а потім цих собак наче м'яким склом обгортають разом із рашистськими солдатами. І собаки, які звикли їсти людську плоть, розвертаються і біжать до себе на свої території. Там вони жруть всіх, кого зустрічають по дорозі, як у фільмі жахів. Летять руки, ноги. А наших вбитих хлопців забрали ангели. Їхні душі виглядали як кульки, які світились. У когось була величезна душа, вона була як величезна кулька, у когось маленька душа. Але всі ці душі дуже швиденько запаковувалися в коробочки і йшли на нове втілення в Україну. На тих коробочках було написано «Made in Ukraine» – зроблено в Україні.